Санаторій Карпати або палац Шенборнів. А я починаю свою подорож знизу від готелю Кайзер, який знаходиться на цій території. Вони зробили такий басейн, роздягальня. Ну і тут ще знаходиться ресторан Ішкай. Ось цей готель Кайзер і Ішкай. Ви знаєте, дуже демократичні ціни та смачно. Але знаходиться воно трохи нижче, ніж та дорога, якою йдуть туристи. Тому, мабуть, багато хто про нього і не знає. Ну, в цьому році вони поставили багато вказівників, ну, тому я їх і знайшов. Але все ж таки мене цікавить більш сам парк. Серпень. Що тут і як? Піднімаюсь нагору, і попереду вже відніється сам палац. Дуже зелено, спекотно, але якщо зайти під дерева, дуже приємна прохолода. Ой, до речі, я знайшов ще тут екзотичне дерево, але розповім вам про це трохи пізніше. Сам не очікував. Ну, традиційно в багатьох парках така стояла скульптура, ведмедиця з ведмежатами. Ну і все в квітах. Що можу сказати, в цей час ще квітли гібіскуси дуже гарно, троянди та багато ще інших таких диких квітів. Да, всередині там є лавки, можна посидіти. А я ще бачу, що все одно роблять якусь роботу, реконструкцію. Ось роблять таку клумбу, сходи. Ну, ось не знаю, як буде краще, чи краще було раніше. Так, ну, звісно ж, сам замок.
Ну, в мене є більш детальніша розповідь про цей замок. Про граф, граф Шенборн захоплювався нумерологією, астрологією. І цей будинок побудований, точніше палац, має триста шістдесят п'ять вікон, і ще триста, ой, і ще одне вікно глухе, тобто, ну, наче високосний рік. Так, я зайшов усередину, щоб подивитися цю знамениту залу, люстру. Там дванадцять башенок, скільки місяців, там і сім днів у тижні. Тобто все-все-все зашифровано в цьому замку. Тож краще подивіться моє відео про цей замок. Ну, небагато залишилося тут зі старого. Ну, в радянські часи було багато чого вивезено, розграблено. Так що так. Так, я вирішив обійти, подивитися ще територію зі зворотнього боку палацу. Ну, детальніше там не роздивлявся. А виявляється, там є великий корпус, лікувальний, і в ньому є великий басейн. Ну і на території теж збудували великий готель. Ну, не знаю, яким чином прихопили цю землю, але він там далі. Біля палацу є риночок, ну, але якось він там дуже мало продавців було. Ну і теж невеличкий ресторанчик. Ну, в ньому багато відвідувачів, тому що із санаторія і ще з готелю. Тому місце тут не завжди можна знайти. Ну, це якийсь такий закинутий будинок, мабуть, корпус для тих, хто погано себе веде. А праворуч ото корпуси того готелю.
Ну, може, я пізно сюди прийшов, але я приходив в інший час, продавців не дуже багато. Тут сувеніри, карпатські чаї. Ну, все, треба йти до озера. Озеро було зроблено у формі Австро-Угорської імперії на той час. Ну що, побачив тут ще і черепах побачив, і риб. Ну, все по порядку. На березі тут ще є дерево, нічна квітка, нічна красуня, розповім, чому її так називають. А поки що ось роздивляюся ці гібіскуси різних кольорів. Ну, я бачу, що цим деревам вже багато років. У цьому році влітку було багато дітей тут, мабуть, якісь дитячі лагері. Так, ну і звісно ж підійду ось до цього дерева. Це магнолія, і, як не дивно, вона ще квітне. Ну, вже повинна давно була відцвісти, але, як бачите, ось такий тут хазяїн бродить, чи хазяйка. Так, ну хтось тут дуже сильно на це дерево присів. Біля озера є лавки, а це, бачите, вужик пливе. Водяться тут такі. Вон він там ховається. Ну, добре, можна побачити ці оранжеві цятки. Все, сховався. Так я трохи почекав, так він майже до мене приплив.
Ну і все, він вже не вилазив наверх, ховається там у воді. Да, я ще повторюся, що лавки, гойдалки, альтанки навколо озера, можна посидіти, відпочити. Так, ну, чесно кажучи, я не знаю, щоб хтось тут пішов купатися. Ну, мабуть, були випадки, раз висить така об'ява. Так, ну я пішов до джерела молодості не просто так, бо хотів ще показати один таємний корпус. Ну, сучасний великий – це перший корпус. Там спочатку на горі корпус номер два невеличкий, їдальня. Ну, не знаю, який номер у палаца. Ну, а за ним ще лікувальний корпус з басейном. Це вже зробили нове. Це по дорозі до джерела, так, щоб люди відпочивали. Гірські струмочки. Вода дуже чиста, прозора. А це тритон. Його не треба боятися. Це маленький. Ой, хотілося побачити дорослого. В нього така цікава, яскрава, як сказати, ну, кольори такі яскраві, цікаві. Так. Я йду далі від джерела, а там ось і знаходиться секретний віп-корпус. Якщо пойти у гори по цій стежці, то можна знайти і гриби. Ну, це я, звісно, вже не ходив туди. Білий гриб, це я повертався. Да, а по тій стежці можна дійти до долини дерев'яних ідолів. На віп-корпус я не знаю, чому так. Може, просто подалі від людських очей.
Так, ну а тут ще вон і черепахи. Ну, тільки от як я її почав знімати, вона відразу заховалася. А тепер до квітки нічна красуня. Чому її так називають? Бо вона розквітає пізно увечері. Ночі квітне. Ось такі маленькі ці бутони розпускаються. І якщо знімати вживу, ну, там за декілька хвилин розпускається. А на утро вже ці квіти опадають. Ну, було б цікаво засняти в прямому ефірі, щоб ніхто не запідозрив, що це монтаж. Так, ну, лягушка, ну і знову черепаха. Ну, їх тут навіть я бачив дві. Мабуть, їх і тут і більше. Але звідси вже нарешті вдалося її засняти. Так що екологія тут дуже гарна. Ви бачите, скільки різних тварин живе. Ну, риби, звісно, є. А от біля самого палацу я побачив, що росте тюльпанове дерево. Звісно, хотілося побачити, коли воно квітне. Ну що ж, ось така в мене маленька подорож. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.